Дуже часте питання: який мінімальний набір професійного світла вам потрібен для того, щоб ви покращували якість своїх відосів? Я рекомендую використовувати мінімум два джерела світла. Перше — це панелечка PavoTube 60 та палку-світілку PavoTube 15. Панелька PavoSlim використовується як основне джерело світла, тобто Key Light. А PavoTube можна використовувати або для засвічення фону, або для відокремлення об'єкту, тобто спікера, від фону. Саме ці два джерела світла є в нашому сетапі тут в студії. PavoSlim 60 світить мені в їблет і робить Key Light, а паличка PavoTube 15 робить відокремлення мене від фону. Паличку PavoTube можна використовувати як без грідів, так і з грідами. Вони потрібні для більшого контролю світла. Те саме стосується грідів на панельці. Саме завдяки цим грідам світло стає більш направленим. Панелька легенька, тоненька, в комплекті йде софт з цими самими грідами. Цю панельку можна живити як від мережі, так і від НПшок і від V-маунту. Цей сетап є мобільним, універсальним, можна керувати як панелькою, так і паличкою за допомогою застосунку Nanlink, а завдяки різним способам гріпування ви можете закріпити прилади будь-де. Отже, купляйте професійне світло і підвищуйте якість своїх відосиків.